Ми зараз проведемо гігієнічні тут процедури для того, щоб можна було пацієнтку перевести в післяопераційну палату. Завтра пацієнтка може бути виписана додому. Все, ми закінчили. Ще раз подякував всім за увагу.
Професор кафедри акушерства та гінекології Дніпропетровської медакадемії Роман Банахевич провів операцію на базі онкоцентру в Кропивницькому. Він тут з дводенним майстер-класом для хірургів-гінекологів з усієї України.
Це мастер-клас з вагінальної хірургії, це хірургія у жінок. Це така інтимна патологія, з якою жінки не досить часто звертаються або встидаються. Це жінки, у яких є нетримання сечі.
За 2 дні, каже, в Кропивницькому прооперував 12 жінок з цією патологією.
Жодна операція не повторилася, вона не мала якогось загального підходу, тому що кожна жінка є індивідуальна. Сама молодша жінка 32 роки, сама старша більше 70 років. Світова статистика говорить, що кожна десята жінка має таку проблему, і з них 60-70% вимагають саме оперативного втручання. На жаль, статистики в Україні такої немає. Ми зараз йдемо до тих технологій, що ми не видаляємо нічого, а відновлюємо тільки те, що розірвалося, розтягнулося і привело до цієї патології.
Перейняти досвід проведення таких операцій до Кропивницького приїхали 12 лікарів із Одеси, Харкова, Дніпра та Кривого Рогу. Юрій Жагулович – гінеколог із Києва із 20-річним стажем роботи.
Коли людина ділиться своїм досвідом, не тільки тим, як все гарно проходить, а тим, там, де є певні проблеми, це дуже цінно. Цінно, тому що це допомагає економить вам роки життя, досвіду і дозволяє зробити роботу більш якісною, уникнути неприємних ускладнень.
На майстер-клас приїхав Андрій Вознюк з Вінниці.
Сюди для себе приїхав особисто за секретами, за лайфхаками і за певними нюансами і тонкощами, які не завжди можна прочитати в якійсь класичній літературі чи побачити на освітніх матеріалах. Потрібне живе спілкування, спілкування із менторами, спілкування із колегами.
В онкологічному центрі Кропивницького цю патологію оперують 2 роки, говорить хірург Сергій Босько. Асистував і під час майстер-класу.
Операції насправді дуже складні, дуже складні, хоч ми їх і на сьогодні робимо через малі проколи. Пацієнти дуже швидко відновлюються після цих операцій.
60-річна Людмила – одна з пацієнток, яку прооперували під час майстер-класу.
Вчора мене прооперував професор з Дніпра. Ця проблема мене турбувала в течение 5 років, але я не могла зважитися на цю операцію.
За 2 дні жінку мають виписати додому. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.